Музика – це мова почуттів. У відділенні музичного мистецтва Бердичівського педагогічного фахового коледжу до Дня музики пройшов традиційний захід посвяти першокурсників у музиканти.
Я думаю, що для кожного музичне мистецтво близьке і необхідне, тому що воно дає нам сили, дає якусь енергію і натхнення вижити в ці складні часи. Тому ми не зрадили цьогоріч нашій традиції, а зробили такий невеличкий концерт своїми силами в нашому залі актовому. І думаю, що це теж додасть нам якоїсь позитивної енергетики.
Наталія закінчила музичну школу з відзнакою, нині ж студентка першого курсу.
Я захотіла зв'язати своє життя в подальшому з музикою. Якщо все буде добре і я вивчуся 4 роки, я піду на вищу освіту. Ну, поки мені тут подобається.
У концертній програмі взяли участь як студенти, так і їх музичні керівники.
Урочисто клянемось завжди бути гідними високого звання музикант. Клянемось! Берегти і примножувати кращі традиції музпеду. Клянемось!
Дуже класна група у нас, знайшла багато нових друзів і я просто щаслива бути.
Це набагато краще, ніж школа, тут набагато краще, комфортніше. І взагалі педколедж – це одна єдина сім'я, і я дуже рада, що потрапила сюди.
Дякуємо всім, те, що даєте нам далі свій потенціал, далі знаходити себе.
У свою чергу викладачі обіцяють студентам допомогу і підтримку в навчанні.
Обіцяю берегти ваші таємниці, звісно, якщо це не прогули і не двійки. І нарешті обіцяю дихати разом з вами, навчатись разом з вами, будити вас у телеграм-чаті на першу пару.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.